Служба безпеки України щойно завдала потужного удару по авіабазі «Оленя» на території Росії. За попередніми даними, виведено з ладу велику кількість літаків, зокрема стратегічні бомбардувальники Ту-95МС, Ту-22 та літаки-розвідники А-50. Це один із наймасштабніших ударів по російській авіації за весь час повномасштабної війни. Авіабаза «Оленя» в Мурманській області розташована за кілька тисяч кілометрів від лінії фронту та вважалася глибоким тилом із зоною безпеки для стратегічної авіації Російської Федерації. Проте українські дрони та спеціальні операції дедалі частіше показують росіянам, що надійного тилу у них більше не існує. Ураження літаків-розвідників А-50 – це удар по очах російської армії. Знищення Ту-95МС і Ту-22 – удар по її ракетному щелепу. А для російського військово-промислового комплексу це чергова чорна діра, куди зникають мільярдні бюджети та залишки техніки радянського спадку. Служба безпеки України, як і обіцяла, прилітає туди, де не чекають. Вставайте до лав підписників каналу Петренко Андрій.
Тож Німеччина інвестує правильно. У себе не може, бо немає підстав. У нас може, бо підстав у нас вистачає, і скоро ми зможемо влаштувати конкурс «Угадай мелодію підльоту», хоч у Кронштадті, хоч у Балтійську, хоч у Підмосков'ї. Тому не дивно, що російські цареві бояри вже тренуються валити за Урал. І правильно роблять, далі буде тільки голосніше.